Дорогі во Христі, браті і сестри, пригадуємо собі сьогодні притчу про таланти, коли Господь Бог дав комусь п'ять талантів, комусь два, комусь один. І ці таланти належать нам. Ми їх від Бога отримали і стараємося їх якось розвинути, їх вживати. Кожен з нас має своє заняття, має свою працю, має свої, своє ремесло. І, очевидно, кожен з нас є фахівцем у своєму занятті. Ми маємо свій досвід, довший чи коротший, але факт є такий, який є. І якщо б хтось до нас прийшов і нам почав розповідати, як ми маємо виконувати свої обов'язки, якийсь дилетант, як би ми повелися? Ми би обурилися, ми би запротестували, ми би розлостилися по-різному. Як читаємо у Святому Писанні, у Євангелії, Господь Ісус Христос допомагав святому Йосипові у теслярській справі. Тобто Ісус Христос більш-менш орієнтується у справах з деревом. У той час, як рибалки, зокрема Петро, займаються рибальством. Вони знають повадки риби, вони знають час активності риби, вони знають, зважаючи на кліматі, як це впливає на лов риби. Це все є відомо. І ось сьогодні ми читаємо про те, як Господь Ісус Христос, ідучи берегом озера чи моря, побачив, як рибалки волочать сіті. Усю ніч вони трудилися, нічого не піймали, їх розбирає досада, тому що риба – це їх заробіток. Піймають, продадуть, мають з чого жити. Не піймають, не продадуть, Йдуться. І ось Господь Ісус Христос підходить до рибалок і говорить їм: закиньте ваші сіті на лов риби. І якщо людина у досаді, знервована, втомлена, могла би відмахнутися та йти собі. Однак апостол Петро, він по-іншому сприймає Слово Христове. Він пояснює наставнику: усю ніч ми трудилися, але нічого не піймали. І що ти втім можеш розуміти, як ти ніколи рибу не ловив? Петро ж конкретно говорить: мимо того, що ми нічого не піймали, і ми є змучені, і тепер не час на лов риби, на Твоє слово я це вчиню. І ось рибалки на слово Ісуса Христа закинули сіті і піймали стільки риби, що не могли їх витягнути на берег. Ось ми маємо доказ того, чи приклад того, що означає на Слово Христове довіритися і прийняти це Слово до вжитку. На Твоє Слово, Господи, я це чиню, і бачимо результат. У нашому житті ми маємо багато моментів, які вже не повернуться. Наш досвід – це є сукупність наших помилок, або позитивних, або негативних. Але це є наш досвід. І ось сьогодні, мабуть, всі би ми могли сказати, а якщо б тоді було так, я б зробив так. А якщо б так, було б інакше. На жаль, історія такого поняття «якби» або «якщо б» не приймає. Життя є таке, яке воно є, і по суті так ми його укладаємо і формуємо, як ми це розуміємо, як ми це знаємо і так, як ми бажаємо. Від нашого бажання стається те, що стається. Господь говорить своє слово.
І він не лише каже своє слово до апостола Петра, він це слово говорить до кожного з нас, до всіх нас. Бо це слово, як говорить апостол Павло, є живе і діяльне. Слово Христове є слово спасаюче. І ось Господь, промовляючи свої слова, промовляє до усіх нас. І ми щоразу, коли читаємо Святе Євангеліє, ми їх чуємо. І над ними маємо розважити, роздумати і, мабуть, взяти це Слово Господнє собі до серця. І дуже важливо, взявши Слово до серця, ми мали по ньому налаштувати своє життя. Ось апостол Петро для нас є прикладом. На Твоє Слово, Господи, я це чиню. Інколи ми сприймаємо речі як парадокс, інколи як абсурд, інколи як дивацтво. Це так є з нашого погляду, тому що ми маємо свою логіку, і згідно нею, згідно неї ми мислимо і сприймаємо речі. Але в Господі трапляються речі алогічні для нас. Це тому, що Господь говорить, хай вам буде згідно вашої віри. То як може в одну мить оздоровитися прокажена людина? Це ніби тут це дивно є. Але на віру людини Господь чинить чудо. Так само і апостол Петро. Для нього це є алогічно, коли риба сонна, коли клімат не сприяє, коли впав атмосферний тиск, ловити рибу. Для нормальної людини, для людини досвідченої, це щось є ненормальне. Але на слово Христа ми бачимо, що стається. Річ є у тому, що людська логіка, вона не є самодостатня, вона є обмежена. Важливий фактор у нашому житті грає віра. Віра у щось таке, що Господь може зробити мимо нашої логіки. І оцей момент, про який ми читаємо, цього є доказом.
Для того, щоб ми могли щось придбати, щось осягнути, щось виростити, щось отримати, ми мусимо спробувати. Бо якщо ми не спробуємо посіяти, чи заробити, чи отримати, ми і не отримаємо, і не зберемо, і не осягнемо, бо ми не пробували. От речі, які би ми хотіли і бажали, самі з себе не стаються. Якщо ми дійсно хочемо і що дійсно бажаємо, ми мали би спробувати. Чому? Хоча б тому, що про це говорить нам Господь Ісус Христос, про те чи про інше. Ми спробуємо. Хтось каже, я не можу кинути палити цигарки. Чому? Ну я не можу. Ну а ти пробував? Ти молився? Господь каже, просіть і дасться вам. І от формально ми сприймаємо Слово Христове і кажемо, та це нереально. Вартує спробувати, а вже потім ми побачимо, що стається. І якщо ми всі на Слово Христове щось трошки в житті змінили, наше життя було б абсолютно іншим. Тому що Слово Христове, отже, воно визначає, воно діє на наше бажання і на нашу віру. Тому, читаючи ці слова, ми розуміємо, що ніщо само з себе не стається як у нашому житті, та взагалі у світі. Усе лежить у Божій волі і у Божій владі. Нам лишається, послухавши Христове Слово, почути Його, бо слухати і чути – це є різні речі. І якщо ми, послухавши, почули і на це Слово довірилися, очевидно, результат буде цілком інакший. Тому наше життя, воно протікає перед Божими очима. Але це є наше життя. Гармонія полягає тоді і у тому, якщо наше бажання, наша воля співпадає з Божою волею. І тоді усе в житті буде гаразд.
Чи це просто? Не просто. Але треба спробувати. Якщо спробуємо, раз інший, ми переконаємося, наскільки Господь є правдомовний і вірний. Слава Ісусу Христу!